Нинішня зима перевершила усі сподівання комунальників. Снігу випало втричі більше від середньомісячної норми, які втричі нижчими від кліматичної норми були середньодобові температури повітря. Так ситуацію характеризував начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Микола Дідківський.
Поэтому я предлагаю, що негайно треба Перший та другий пункти проекту рішення.
Він доводив, що заплановані на впорядкування міста кошти надто швидко закінчилися.
Це ще один, до речі, важливий такий управління автомобільних.
Дійсно, героїчними зусиллями, цілодобовою роботою комунальні служби забезпечили нормальну роботу транспорту комунального господарства міста. Відповідно того, що неможливо було наперед передбачити ускладнення погодних умов, неможливо було передбачити
Відповідно, і в три рази е, використано більше паливо-мастильних матеріалів і людських ресурсів.
продовження подальших робот є під серйозною загрозою.
Рішенням виконкому управління автомобільних шляхів на прибирання вулиць виділено шістсот сімдесят тисяч гривень.
Якщо об'єктивно сказати, користуючись, що є присутні, за яку вони відзвітували вже в Київ і, вибачте, доповіли.
Міськводоканалу буде спрямовано двісті п'ятдесят тисяч на аварійні ремонти мереж. В цілому це майже мільйон з резервного фонду бюджету Житомира.
І сьогодні місто Житомир має асфальт. І вранці сьогодні посипано, якщо ви бачите, немає льоду. Я розумію, що потрібно краще. Я розумію, але якщо за е, випала два і сім рази більша норма снігу, в три рази більше, і в цій ситуації я хотів би звернутися до житомирян про розуміння і шануйте людей праці.
Практично три рази. Вже сьогодні опять менше.
Не треба міського голову, не треба сьогодні начальників управлінь, а тих, хто реально робить цю роботу.